Помилки в дизайні інтер'єру, які роблять 90% людей. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. У мене до тебе питання. Ти колись бував у квартирі, де все наче гарно, нові меблі, гарна плитка, сучасний ремонт, але тобі хочеться швидше вийти, бо щось не так. Дискомфорт, втомлюються очі, важко зосередитись, але ти не розумієш чому. Знайомо? Ось і мені знайомо. Сьогодні ми поговоримо про те, які помилки у дизайні роблять 90% людей. Помилки, які роблять навіть маючи гарні наміри. І головне, я розкажу, як цього всього уникнути. Поїхали! Перша помилка: дуже багато хто починає ремонт з фрази «Я хочу, як на цьому сайті» або «Ось це модно зараз». І от ти вже маєш чорну кухню, бетонну стелю, лофт-лампи, але живеш у панельній дев'ятиповерхівці з маленькими вікнами на північ. Результат – темно, незручно, і вже через 2 місяці ти це ненавидиш. Бо мода минає, а тобі тут жити і далі. Запам'ятай, стиль має йти від тебе, а не з модного каталогу. Друга класична помилка – освітлення. Одна люстра по центру кімнати і все. А потім люди дивуються, чому так незатишно. Світло – це не про те, щоб було видно. Це про атмосферу, настрій і навіть про розділення простору. Мінімум має бути три. Це загальне світло, робоче світло, наприклад, на кухні чи біля столу, і атмосферне – торшери, бра, підсвітка полиць. Світло можна зробити навіть просту кімнату атмосферною. Багато хто боїться порожнього простору і заповнює квартиру максимально. Шафа, ще одна шафа, тумба, комод, крісло, стіл, ще одне крісло, ще комод. І в результаті ти не ходиш по кімнаті, а пробираєшся. Пам'ятай, інтер'єр потребує повітря. Краще менше, але якісно. Залиш місце, щоб очі і думки могли відпочити. Ще одна біда – це кольоровий хаос. Жовта кухня, сині штори, червоний диван, зелений плед. І все це, щоб було веселіше. Але весело не означає красиво. Хороший інтер'єр – це гармонія. Бери 2-3 основні кольори і додай кілька акцентів. Кольори мають звучати разом, як акорди в музиці. І тоді завжди хочеться повертатись додому. У мене знайома працювала прямо напроти ліжка. Уяви, працюєш, бачиш подушку і хочеш лягти. Відпочиваєш, бачиш ноутбук і дедлайни перед очима. Чесно кажучи, так жити неможливо.
Сучасні квартири часто об'єднані: кухня, вітальня, спальня, кабінет. І якщо не зробити зонування, усе змішується. Тому навіть невеликий килим, штори, торшер чи стелаж можуть візуально поділити простір і дати тобі спокій. Також багато людей економлять на тому, що не видно. Плитка з Італії, а проводка стара. Змішувач красивий, а труби течуть. Запам'ятай, економити треба з розумом. Важливо вкластися в те, що складно або дорого замінити: електрика, сантехніка, шумоізоляція. А декор завжди встигнеш додати. Отже, помилки трапляються, і це нормально. Але найкращий інтер'єр – це не найдорожчий і не наймодніший, це той, у якому тобі хочеться жити, відпочивати та мріяти. Якщо ти впізнав в цьому відео себе, це вже перемога. І ти побачив, що можна зробити краще. І, можливо, твій перший крок буде просто акцентна стіна з текстурою рідких шпалер Біопласт. Рекомендую не як блогер, а як звичайна людина, яка живе в такій самій квартирі. Напиши в коментарях, яку з помилок ти точно зробив, а яку ніколи не допустиш. Дякую, що розділив цей час з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!